Вітаю на каналі «Сімейний бюджет». Скажу чесно, сьогодні у мене непроста задача, тому відразу можете поставити лайк цьому відео, щоб підтримати нас у створенні цікавого для вас контенту. Ну що ж, до справи. Нещодавно у нас вийшло відео про недоліки дивідендної стратегії. Викликало воно чималий інтерес. Якщо ще не дивилися, раджу переглянути. Ми отримали більше сотні ваших коментарів і хочемо відповісти на них. Додивіться відео до кінця, там буде багато цікавого. Чому інвестори вибирають дивідендні акції? Та що, можливо, не враховують при їх виборі? Багато хто робить це через те, що їм подобається власна ідея отримання регулярного пасивного доходу. Основний аргумент – дивідендні компанії – це безпечно та прогнозовано. Проте придбання дивідендних акцій не завжди є гарантовано хорошим вкладенням. Ніколи не варто виключати можливе скорочення дивідендів або взагалі їх відміну. Як наслідок, інвестор втрачає свій плановий щомісячний дохід. Але ж не тільки ця неприємність чекає на власника дивідендних акцій. У випадках, коли актив перестає задовольняти інвестора, багато хто приймає рішення щодо виходу з такого активу на користь більш привабливих на той момент інструментів, що у свою чергу веде до часткового зниження ринкової вартості цінних паперів. Тож, у такій ситуації інвестор, окрім грошового потоку, втрачає і частину вартості свого капіталу. Так, звичайно, ринкова волатильність має вплив на будь-який актив на світовому фондовому ринку. Говорю про це, щоб кожен із нас правильно розумів, що дивідендні акції теж не є виключенням. Тож варто враховувати, що обираючи дивідендну стратегію, інвестор фактично погоджується з подвійним оподаткуванням своїх дивідендних доходів. Перший раз це відбувається при сплаті податку на прибуток. Його сплачує сама компанія на етапі формування капіталу для виплати дивідендів. Другий рівень оподаткування – це податки самого інвестора із суми фактично отриманих дивідендів. Тут зауважу, що більш ефективним використанням прибутку для росту ринкової вартості компанії прийнято вважати його інвестування у подальший розвиток або ж зворотній викуп акцій, так звані байбеки. Також багато хто цього не усвідомлює чи просто ігнорує як факт, але це так. Оскільки більшість дивідендних компаній відноситься до value, то ми маємо справу зі ставкою на окремий фактор. Впевнений, ви чули, знаєте про факторне інвестування. Якщо ні, пишіть у коментарях, зробимо про це окреме відео. Варто розуміти, що вкладаючи кошти лише у дивідендні акції, інвестор суттєво зменшує диверсифікацію свого портфелю, свідомо-несвідомо збільшуючи долю value компаній і в такий спосіб підвищує його ризик.
Тепер щодо альтернативного варіанту інвестування в акції компаній, які не платять дивіденди або проводять незначні виплати. Найбільше коментарів було щодо негативного впливу на портфель в цілому власне факту продажу таких акцій при їх суттєвих просадках. Мова про необхідність забезпечувати інвестору регулярний грошовий потік, співставний з розміром дивідендних виплат у випадку інвестування в акції дивідендних компаній. Тут зауважу, що зниження волатильності інвестицій та вища прогнозованість фінансового результату інвестування досягається за рахунок додавання в портфель захисних активів. Такими активами, до прикладу, можуть бути облігації та золото. На каналі є кілька відео на цю тему. Хто не дивився, раджу переглянути. Таким чином, забезпечити стабільний пасивний дохід в період рецесії цілком можливо за рахунок наявності в портфелі інструментів фіксованої дохідності з різним строком погашення. Ще багато коментарів було щодо того, що отримані дивіденди є одним із факторів оцінки успішності інвестицій. На рахунок інвестора регулярно надходять кошти, це ж чудово. Ось він, результат. Тут і зараз. А от у разі реінвестування компанією свого прибутку як альтернативи виплати дивідендів, ніхто ж не гарантує дохідності в майбутньому. Тут насамперед варто зазначити, що виплату дивідендів складно назвати успіхом. Це швидше частина очікуваного результату інвестування, зменшена на суму податків, яку ви ще й отримуєте незалежно від вашої потреби. В дивідендній стратегії інвестор фактично не управляє строками виплати дивідендного доходу. Добре це чи погано, все залежить від ваших цілей та пріоритетів. Для чого ви інвестуєте та яку задачу вирішуєте. А ще на якому етапі свого інвестиційного шляху ви прямо зараз знаходитесь. Для довгострокового інвестора, який щомісячно поповнює брокерський рахунок та перебуває на етапі активного накопичення капіталу, більше значення має його приріст, а не отримання регулярних дивідендів та сплата з них податків.
So who's it gonna be? Tom? Could be Danny.
Guess it's on Maggie.
Should we have another one?
А як бути з оцінкою результатів інвестування? Ви у коментарях піддавали сумніву висновки щодо того, що E T F на акції дивідендних аристократів програє індексу ес пі ай п'ятсот. Аргументами було неврахування курсових різниць, реінвестиції дивідендів та проведення аналізу на короткому історичному періоді. Давайте розберемося з цими питаннями більш детально. У попередньому відео наводилось порівняння ефективності фондів, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, дати заснування E T F від Vanguard на індекс ес пі ай п'ятсот. Щоб розширити часовий інтервал, давайте змінимо даний тікер на аналогічний індексний фонд іншого провайдера State Street, тікер ес пі ай. Зверну увагу, що E T F на дивідендні акції вимп та вік були засновані в дві тисячі шостому році, тож наш горизонт порівняння включатиме світову економічну кризу дві тисячі восьмого — дев'ятого років. Увімкнемо реінвестування дивідендів. Що маємо в результаті? E T F на індекс ес пі ай п'ятсот не суттєво, але все ж історично на інтервалі в сімнадцять років випереджає E T F на акції дивідендних аристократів. Але бектест Portfolio Visualizer не включає податки. Для врахування впливу податків на інвестиційний результат можемо скористатися симуляцією Монте-Карло. Хоча, перш ніж будувати прогнози, давайте більш детально розберемося з оподаткуванням. Якщо зі сплатою податків на дивіденди по американським E T F все більш-менш зрозуміло, то розрахунок реальної ставки податку на інвестиційний прибуток ускладнений необхідністю врахування девальвації національної валюти. Завдяки напрацюванням мого колеги в iPlan точка ю а Сергія Мікулова ми маємо можливість врахувати вплив курсових різниць на результати інвестування. Бачимо, що на середньорічному темпі девальвації гривні у п'ятнадцять відсотків, що навіть вище, ніж історичне значення з дев'яносто восьмого року, та прогнозовані дохідності інвестицій у вісім відсотків річних, через тридцять років реальна ставка податку з інвестиційного прибутку з врахуванням курсових різниць може скласти близько двадцяти двох відсотків. Як висновок, курсові різниці на тривалому інтервалі часу не так і суттєво впливають на результати інвестування, як би це могло здаватись на перший погляд. Отже, спробуємо у Portfolio Visualizer змоделювати, який результат можна отримати інвестору у E T F на акції дивідендних аристократів та ес пі ай п'ятсот на проміжку часу в тридцять років за вирахуванням податків як на дивіденди, так і на інвестиційний прибуток. Останній включає в себе вплив курсових різниць. Дивіденди при такому моделюванні реінвестуються.
На графіку видно прогноз дохідності дивідендних аристократів з врахуванням податків. Таким чином, інвестор, який проінвестував у E T F віг десять тисяч доларів, через тридцять років може отримати фінансовий результат в діапазоні від сорока чотирьох до двохсот тридцяти восьми тисяч доларів. І це при умові, що доплачувати податки в Україні ви не будете, і вам вдасться довести українській податковій факт сплати податків з дивідендів США. Який профіт покаже індекс ес пі ай п'ятсот за аналогічних умов? На графіку ви бачите симуляцію дохідності E T F ес пі ай. Прогнозований результат такого інвестування на інтервалі у тридцять років складає від двадцяти восьми до трьохсот двадцяти однієї тисячі доларів, що в середньому на двадцять один відсоток більше, ніж по дивідендним аристократам. Зрозуміло, що історична дохідність не гарантує аналогічних показників у майбутньому. Проте ми наглядно бачимо, що вплив на результати інвестування щорічних податків з дивідендів на тривалих проміжках часу є більш вагомим і не на користь дивідендної стратегії. Скептикам, які вважають, що тридцять років – це занадто тривалий горизонт планування, відповім альтернативним розрахунком по наведеному раніше прикладу. Вища податкова ефективність недивідендної стратегії починається вже з шостого року інвестування, а вплив фактору курсових різниць на результати інвестування багато в чому переоцінений. Але чому все ж таки частина інвесторів віддає перевагу дивідендній стратегії? Давайте розберемо аргументи за. Перше. Це зручно. У інвестора немає потреби продавати окремі цінні папери. Щоквартально, а іноді щомісячно, власник дивідендних акцій отримує прогнозований дохід – регулярні виплати на свій брокерський рахунок. Питання лише у тому, щоб такого доходу було достатньо для ваших потреб. Друге. Диверсифікація джерел доходу. Мова про те, що одна інвестиція здатна генерувати два джерела доходу. Окрім дивідендних виплат, ще є приріст вартості активу. Однак тут важливо розуміти, що ціна акції компанії, яка виплачує дивіденди, росте повільніше, ніж акції недивідендних компаній, якщо взагалі росте. Третє. Прогнозованість доходу. Попри те, що окремі компанії можуть знижувати суми дивідендних виплат або і взагалі їх призупинити, в цілому розмір дивідендного доходу цілком можливо прогнозувати. Єдине, що варто враховувати, це буде працювати, якщо ваш портфель добре диверсифікований.
Четверте. Невисока волатильність та захист капіталу. Акції, по яким регулярно виплачуються дивіденди, це акції компаній, які мають стабільний прибуток протягом багатьох років. Дивідендні компанії показали дещо кращі результати, ніж в середньому весь ринок під час деяких, але не всіх попередніх рецесій. Як видно на діаграмі, дивідендні акції дали можливість інвесторам мінімізувати просадки або ж отримати вищі доходи, ніж в цілому по ринку під час економічного спаду в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, березні дві тисячі першого року та грудні дві тисячі сьомого року. Крім цього, вони показали суттєвий відрив у двох з трьох зазначених вище періодах. Для кого дивідендна стратегія може бути корисною? Перш за все для людей, які знаходяться на пенсії або наближаються до неї. Невисока волатильність акцій, короткий горизонт інвестування та регулярний грошовий потік роблять дивідендну стратегію привабливою для найменш схильних до ризику інвесторів. При цьому всім іншим варто просто розуміти, що, віддаючи перевагу дивідендним акціям, інвестор обмежує себе в можливому заробітку, оскільки свідомо відмовляється від того потенціалу дохідності, що можуть давати акції росту. Але, звичайно, на світовому фондовому ринку не існує жодних гарантій. Ну що, сподіваюся, мені таки вдалося відповісти на найбільш поширені питання. А якщо ні, запрошую у коментарі. Ставте лайк цьому відео та напишіть, які стратегії інвестування ви віддаєте перевагу та чому.